Вітаю! На які основні моменти ми не звертаємо уваги при виборі партнера чи партнерші? Перш за все, це уміння чути себе, свій внутрішній голос, уміння відчувати мову власного тіла та відчувати зміни у власному енергетичному полі. Адже коли ми спілкуємося, контактуємо, обмінюємося враженнями, контактуємо через дотики, поцілунки, а особливо через секс, ми обмінюємося енергіями. І в залежності від того, якою енергією наповнена та чи інша людина, залежить наше самопочуття. Задайте собі питання після кожного контакту, який ви маєте, як я почуваюсь? Ви надихаєтесь, ви заряджаєтесь, цей контакт вас стимулює чи спонукає до дій, чи навпаки ви відчуваєтесь спустошеним, наприклад, як порожня сотка, з якої мед висосав трутень. То варто це брати до уваги. Якщо на це не реагувати, то ви хочете того чи ні, автоматично у цих стосунках ви будете безсвідомим донором для тієї чи іншої людини. Аналогічно ви маєте прислухатись до мови тіла. Наприклад, коли ви спілкуєтесь, коли контактуєте, можливо, вам буде щось неприємно віддавати, можливо, у вас десь буде колоти якийсь орган, можливо, навіть по вас мурашки підуть, теж залежно приємні, неприємні. Можливо, ви будете мати відчуття тошноти і так далі. Тобто всі ці нюанси мають значення, але знову ж для цього потрібно зробити ретельний свідомий підхід. Наступний пункт – це свідоме і чесне визнання. Коли ми знайомимося з тією чи іншою людиною, теж ми маємо собі чесно відповісти, чи насправді це кохання, чи що ми хочемо для себе в цій людині пізнати чи взяти. Чи все-таки ми хочемо заполонити певну прогалину, або вирішити проблему дитинства, або брак чогось. Наприклад, можливо, це елементарний страх самотності. І ви в цій людині просто хочете заполонити цю власну прогалину. Але це не є справжнім коханням. І як тільки ви це простір заповните, Це кохання ніби десь зникне. То чи варто входити у такі стосунки? Також може бути випадок, коли у частіше жінок, коли жінкам бракувало в дитинстві уваги батьків, захисту цих батьків, тепла від батьків, і потім людина шукає, особливо жінка, знову шукає собі чоловіка, який буде надійною опорою, за спиною якого можна просто сховатись і бути отією маленькою дівчинкою. Здавалось би, й нічого, але, по-перше, не кожен чоловік готовий бути тією стіною, а по-друге, навіть якщо він і готовий, то відноситись він буде до вас точно так, як ніби до донечки. Тобто ви будете тішитися дрібничкам, його подаруночкам і ніби доказувати ці подаруночки своєю чемною поведінкою. Але серйозних питань з дитиною ніхто не вирішує. І таким чином отого гідного партнера, який може дати гідну пораду, який вирішує серйозні сімейні питання, займе хтось інший. Це будуть батьки, друзі і навіть колеги, але не ви, бо ви ж дитина. Наступний ще, можливо, буде приклад, не лише жінки помиляються, чоловіки так само. Інколи вони путають, що вони врешті від жінки хочуть, чи це має бути партнерша для життя, чи все-таки це буде людина, яка замінить функцію матері і буде цілком задовольняти всі його битові, побутові проблеми. Але чи достатньо цього для стосунків? Знову ж ні. Воно з часом все одно стане нецікавим, і так чи інакше ці стосунки будуть приречені на закінчення. Наступним пунктом, на який би хотіла ще звернути вашу увагу, це коли нам дає Всесвіт отого гідного нашого по природі партнера. Дає тоді, коли ми до нього готові. Коли ваша свідомість уже намалює нарешті той образ, який ви хочете бачити у своєму партнері. І що ви ставите на перший щабель в пріоритетах, що ви відповідно до себе дозволяєте, що ні, яким ви хочете бачити свого партнера, які риси він має мати і які стосунки в перспективі ви все-таки очікуєте. Адже Якщо, зрештою, ви помилились у своєму житті, то це означає, що станом на той період ви вібрували такими вібраціями, на які такого партнера притягнули. Наприклад, якщо вами маніпулювали, чи все-таки вами десь домінували у цих стосунках, чи, можливо, десь вас використали, то все-таки ми, можливо, не хочемо цього визнати, але в підсвідомості десь мелькнула думка, що та я, можливо, щось би і там отримаю від цього партнера, а я погоджусь, можливо, він принесе, я там десь зманіпулюю і щось знову ж виграю. І оцю вібрацію Всесвіт відчув. Але якщо ви вже готові, то Всесвіт все-таки буде давати вам ще не один раз цей іспит. Він буде вам посилати одного, другого, третього, допоки ви не своєю свідомістю не побачите того істинного. Адже, дивіться, він вам дає партнера як урок, як іспит. А питання в тому, чи побачите ви різницю між копією і оригіналом. Якщо не побачите, то ви помилитесь і підете в нові стосунки. І якщо побачите, то просто не дасте згоду на такі стосунки. А можливо, ота дійсно ваша людина була десь поряд, а ви навіть не звернули на неї увагу, постільки вона вам виявилася якась нецікава, якась неприваблива, якась, можливо, скучна. Я бажаю вам гідних стосунків, будьте щасливими, здоровими і свідомими. Па-па!